Ох. Господи, що з моїм голосом? Так. Все файно. Погнали на низ. Так, усім привіт. Так. Віка? Привіт!
Привіт!
Ти вже наконець-то приїхала. Я думав, що ти завтра приїдеш. А, так, коротше, ходи, я тебе буду вчити на машині їздити. Ок. Ок.
Тебе що, є машина?
Ні, у мене їх три.
Я.
Одна для тебе поліцейська і така. Чекайте, бо я не туди пішов. А я така трохи підзаболів. Ну, нічого нема. На ріку все одно буду з пацьками ганяти. Водика стоять. Одна для тебе, коротше. Оце. Ну, спершу сідаєш зі мною на, в цю машину. Сідаєш?
Угу.
Все, і тебе буду вчити їздити. Так. Так, все, поїхали. Опа. Так, тут червоний. Чекай. Все, зелений. Поїхали. Чекай, на файну. Ой-ой-ой, дорогу найду. В принципі, отут файна, чекай, на отак. Файно. Розверну. Що там? Є? Дивися, як заводити. Ключі. Ні, у нас ключів, коротше, нема. От такій машині. Е, є от таке. Вот така кнопочка, заводиш. І. І все, і поїхала отак. Тормози. Вот, така, видиш, там, де мої ноги. Опа. Тормози. Тормози. І далі газ просто натискаєш, як тобі повернути треба. То просто не так повертай, бо машина може зразу над'їхати і все, і капець тобі. А, ліпше дивися як. Опа, стало трошечки, включила поворотники. І помалу розвертайся і поїхала опять.
Так. Далі заїжджаємо. Дивися, як ся паркувати. Чуть не туди заїхав, но все одно. У мене машина дуже швидка. Отак. Видиш, отак даємо нас. Отак. Далі отак повертаємо. Все. Чуй, видиш? Як нас підкидує, ми вже заїхали на бортик. Отак трохи даємо і все. Видиш? І файно припаркував. Все це лишило файно. Ну давай, сідай у свою ласточку.
Але давайте знову.
Та ну, ну, я ся буду дивити. Давай.
Бо екран цей.
Гоу, не заїдь нікуди. Ну так, так, файно, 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 файно. Поворотники. Включила і поїхала просто вперед. А, куди? Віка, навчися їздити. Ми, ми їдемо, коротше, за правами. Чекай, стоп. Так, поїхала. Угу. Тільки файно повертай. Поворотники не забудь зараз. Так. Гоу! Не туди ми поїхали. Розвертайся. Так, і давай їдь туди, значить. Уперед, вперед, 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 їдь. Просто. О, гоу. Їдь поворотники
Куди, направо чи наліво?
е, наліво. І їдь просто пля- прямо. Гоу. Завертай за цей кут. За кут завертай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Їдь. Трошки, трошки, трошки їдь. Гоу. І їдь он туди. Видиш, я тобі показав уже. Так, і паркуйся. Файно. Все, злізаємо і йдемо за правами. Так, все, тобі права. Да. А ну дай поганяти на свої, на твої ласточці.
Ей, чекай.
Давай. Дай. Ну все, тримайся. Бляха. Аварія. Менше з тим, давай далі. Тут-тут-туруру, тут-туруру, тут-туруру. Тут-туруру, туруру, тут-тут-туруру. Так, файно ся припаркую тобі. Так, файно. Ну, коротше, менше з тим. Чекай, я свою візьму. Міліцейську. І поїхав. Давай. Їдь за мною.
Ну, місто у нас маленьке. Зелений. І воу! По бордюрам. Чекай, бо фура. Так, уже зелений, Віка, поки зелений світиться. Давай. І які великі машини. І... Ще чуть. Ти видиш куди. А чекай, Віка, ну я. Я щось в тій машині скажу. А ну, їдь, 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 їдь уперед. І чекай, там стій. А я оцю машину ще поки зупиню. Я. Так, будь ласка, документи ваші. Так, так, документи. Ви не чуєте? Мені насрати. Що там упало? Хоч би ельфова башня. Або ви показуєте права, або кличу ментів. Так. Все, угу. Добре, їдьте, тільки більше не підрізайте нікого. Ти де є? Опа! То що таке? Це ти, Віка? Ні, то ти? А, я думаю, що то ти. Йоу, погнали. Оце ти? Чекай. Зараз, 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 зараз. Оце ти?
Ні.
<laughs> Ну, чекай. Це я, не чи ти. Давай. О, там ще одна фото. То, походу, преступниці якісь. Добре, я погнала спати. Зелений. Давай, поїхали, поїхали. Щось там ріжуть, а мені таке. Оу, нормально заїдь. А чого вже не пускають? Ну, чекай, Віка, бо щось не пускають. Е. Е, а де він є? Я сидів.
Ти сидів.
Ага, нема?
Ні, нема. А ти сидів. Добре, я. Давай я сам відкрию шлагбаум. Давай, все відкритий. Давай, заїжджай і погнали спати.
Чуть-чуть.
Або давай ночні гонки. Зараз, бо я якраз все записав. Давай. Ти вже припаркувала? Паркуй як-небудь, нічого не буде. Не бісися, Стоян. Тася не біси. Чекай, бо. Щось. Щось, щось.
Ти ще блок поламаєш.
Що?
То я ще б трошки тобі блок поламала.
Та? Ой, курва. Давай, погнали. Чекай, де машини? Колеса є, а машини <laughs> нема. Тут вообще нічого. Господи, район дебілів. Все, погнали, коротше, спати. Якраз готель є. Давай зі мною. Ти по ліфті?
Ну, давай.
Або ні. Чекай, щось ліфт не працює. Добре, я ліфт не працює. Мгм, маємо сходами піднімати. Десь як легко сходами піднімати.
Ва?
О, я геть є. Епа. Все, ми вже в верхньому. Чекай, бо то ще ні, ой. Ай, бля. Упав. Чекай, бо я сам не знаю, де є. А де ми ще? Ще маємо наверх. Чекай, бо я не знаю, де тут ще сходи. Балкончик.
О, файний вид.
Ну. А де машини?
Наші машини пропали.
А там нема. Там нема. Добре, ходи геть. Тук-тук-тук. Я ліфт навіть упав. А ні. Спускайся. Безопасно. <laughs> Доскочила, ногу вломила і все. Чекай, бо а де все пропало? Де пропалося? Чекай, де готель вообще? Я десь за... занімав уже, а де пропав? Е, ау, вау. Тук-тук-тук-тук.
Не тут. О, вот така ще наверх сходи. Чекай. Слава Богу, знайшов. Погнали. Ой, курва. Замурували. Слава Богу, знайшли. Вік, коротше, твій он там отель. А ми тут. Я пішов спати. Уе. Де та я? Жонка щось робить. Шукає. Віка!
А. Чому мене б'єш? Заходи. Я книжки вибираю.
А, книжка.
Ну, для прав. Ну, щоб було далі вчити права.
Та менше з тим, погнали геть. Права десь колись ти научиш. А, а гонки раз у життю.
Ой.
І, а, без, безпасно?
Зато швидко спустила. Ду.
Ах. Ну, нормально. Давай за мною. Э, туда. Так швидко уже. Туда. Ой, не туда. Туда, значит.
По нашу хвосточку.
Туда. Да. Давай, Вік, туда йде. Ні, яка то машина. Чекай, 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 чекай. Я візьму цю машину.
Букай.
І погнали.
Вийшов.
Так, давайте, попускайте. Дякую, дякую. Хто вже там розломив, добре, я. Гу, супермаркет.
Бери. Ок.
Здорово, здорово. Там я зайшов. А то одяг. Тут одяг продає. А ну чекай, який тут одяг файний є.
Ну,
Чого нема? О. Ей, віддай, віддай, віддай.
А, ой.
Бо то мій одяг спортивний, в якому я кожен день ходжу. Чекай. Так. Просто я лишаю отут, а так то, то я його вічно забираю. Так. Надіваємо. Деся.
Крік.
Стиральна машинка. Я за то й кажу, що я тут лишаю його все. Давай, поїхали. Ой, зараз які гонки будуть. Так. Ні, сюди машину не паркуємо, Віка, давай за мною далі. Бо гонки будуть нормальні. Чекай, Віка, червоний колір. Чекаємо. Давай іншу дорогу краще поїдемо, ніж чекати. Ай. Тан-тан, чим тон тон.
Де ти?
Бляха, я загубила. Водика.
А, ой, я це вижу вже.
Я ж ми легко об'їхали то. Чекай то місце. А де то місце? О, зелений, дякую за зелений кольор. Та та пенічун том пат. Бо я, коротше, тут все дрифтую десь.
Боже, куди я заїхав?
П П П Т П П П П П П П П. П П Т П П П П П П Т П П П П Т П П П. Упс.
Ким? <laughs>
Тікай. Просто давай. Чекай, бо тут камер живе. Гет, їдемо, гет! Просто куди-небудь. Гет, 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 гет. Швидко. Отут лишай, тут лишай. Все, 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 все. Дай машину. Дай мені машину. Сідай. Поїхали. Там мер живе. Давай, типа, ми тут паркуємо. Що наш гараж.
Давай. Ой-ой-ой, які то нечемні. То я то говорю просто, ти розумієш, мою хату залетіти. Добре, я на штрафстоянку поставлю. Давай, давай. Давай, бери свою машину і тікаємо. Давай швидко. Машину бери, тікаємо. Червоний колір, та похер ремент. Мені все можна. Ти скоро мене повесить до Ф Б Р. Так. Чекай, бо мені отут... Давай, погнали, погнали, погнали. Так. Швидко, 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 швидко. Швидко, швидко. Ми вже в Празі. Офігеть. Віка, ми вже в Празі, в Чехії.
Ні.
Ми далеко і заїхали. Давай, став ще поки отутка. Ти куди? Коло мої... Ні, тутка ні, Віка, бо то пожежна. Я йду в пожежну, бо мені щось треба взяти. Драбина, драбину. А як залізти на то? Добре, для кого придумали? Давай на самий верх, бо мені щось треба там взяти.
Ага.
І все. Я взяв. А чекай, ще оце. Чекай, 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 я сам, я сам візьму. Віддай, віддай. Та на що ти таке зробила? Так, і просто рельси тут ставимо навкруг. Бо мені сказали таке зробити. Як думаєш, скачемо?
М, Ні.
Геть. Я скачу. Геть. Геть. Все.
Гей.
І скачемо.
Гей.
Давай, бери свою ласточку і свою і погнали.
Бляха, я за ненька так не дрифтувався на ласточці. <coughs> Бляха. Ах. Ну що, погнали. І опа. Вискочив з тачки. Ти їдь, ти їдь. Ну, погнали на вуличні гонки.